Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. І сьогодні я хочу подивитись, давно ми не робили таких розкладів, вже, мабуть, пару місяців. Чи є на вас негатив, да? Чи є на вас якась негативна програма в народі, <laughs> порчі, зглази, прокляття і так далі. Да? Буде працювати оракульна колода затемнення Аміри, і є тут додатковий блок, якщо показано якась магія, да, ми дивимося, що тут саме може бути ось такий додатковий блок. Якщо він нам буде потрібний, можливо, і не потрібний буде, побачимо. Буде працювати три варіанти, три камінчика. Жовтий, червоний, синій, де ми подивимося, чи є якісь програми і так далі. Ну, ви все побачите. Це такий класичний розклад. Я думаю, колеги його добре знають, де можна подивитись такі на перший погляд, да, що там є. Перша така діагностика. Ну, оприділяйтесь, настрайтесь, сьогодні вибирайте по камінчику, який вас потягне. Можете дивитися на себе, можете дивитися на когось з рідних і близьких, на кого ви хочете знати. Да? Обирайте, думайте. Тайм-коди в описі. Ну, давайте почнемо з жовтеньких. Одинички, жовтенький камінчик. Я вас вітаю. Давайте подивимося вашу енергію, що карти покажуть. Для цього потрібно дістати 4 карти. Чи є порчі, пристріти українською, да? Давайте так. Чи є зглази на вас? Як вас бачать люди? Як ви себе позиціонуєте? Як ви себе бачите, да? Самонастрой, скажімо так. Ваш самонастрой. Ну, дивимось. Порчі. Чи є на вас щось? Порчі, розставання. Ну, ця карта може показувати, що було. Ну, да, зараз уже або ви проводили якусь роботу, або вже якийсь час сплив, да, що воно вже так сильно не впливає. Ну, щоб повністю сказати, що ця карта показує чистоту, я поки що не можу, будемо уточнювати, тому що ця карта недостатньо чиста, да? Ну, давайте зглази дивитись. Дивіться. Розставання, встреча, да? Може бути, зараз по настрою ще глянемо, що у вас є якась залежність від людини.
<clears throat> Прив'язка така своя внутрішня, да? Що це от не порча з глаз, а от ви от не можете так хочете з кимось спілкуватись, з кимось бачитись. Це, до речі, не обов'язково любов, це може бути дружба, подружка, без якої не можете, да? Сестра, мама і так далі. От у вас щось таке може тут бути. Будемо уточнювати вашу ситуацію. Ну, давайте дивитися, як вас люди бачать. Ага. <laughs> Угу. Карти показують, що вас бачать, може, ви маєте якісь здібності, але, по крайній мірі, люди так це все розуміють. І, можливо, дійсно ви маєте таку силу, можливо, підозрюєте, можливо, ні, але ви маєте таку силу і через те от у вас тут може бути такий самонастрой, самосглаз, да? Де ми зараз глянемо, як ви себе позиціонуєте. Ну, що ви подарок судьби для когось, да? <laughs> Що ви можете комусь допомогти, щось зробити. До вас можуть сильно люди тягнутись, до вашої енергетики, да? От карти дуже цікаві на одиничок. Давайте я хочу уточнити, чого у вас так люди бачать, що це там таке? Ну, ви скажете, як відріжете, так як ви говорите, так як ви робите, да, так і відбувається. Дуже-дуже сильне слово у вас. І через те от, і до вас і тянуться, і побаюються. Ви жорстка можете бути людина, безкомпромісна, ви будете казати правду, не видумуючи, да? От у вас можуть просити поради дати, в складних ситуаціях до вас можуть звертатись, бо знають, що ви можете допомогти. Ну і можуть у вас бути здібності. Хочете чи не хочете, у вас можуть бути здібності. <clears throat> Самонастрой ваш. І ви як талісман можете бути, да? З одної сторони хорошо, з другої сторони опасно. От з тими, з ким ви спілкуєтесь, у них може пьор піти, да? <laughs> Може в них все бути класно в житті. У вас не факт, да? А от в людей, от ви приносите з собою цю енергію, да? Ну, якщо ви з людиною, ваші дороги розходяться, ви можете бажати, можете не бажати. Ну, у людей, ну, немає такого якогось щастя великого без вас, да? Без вас їм погано, їм не везе. От через це можуть за вами тягнутись, від вас можуть залежати, дуже-дуже сильна енергія. Ну, давайте ще така інтересна, да? Яка у вас енергія? <laughs> Тяжка. Тяжка у вас енергія. От знаєте, ви можете штовхати всіх вперед, а от себе ні. От ссора з деньгами у вас, з грошима може не дуже вести вам. Тут є, тут нема. Є такий момент, як деякі використання, знаєте, ніби от через те, що люди помічають, що ви приносите якусь таку удачу, розквіт, да, вас можуть використовувати. А зроби те, а зроби це. Якщо там, до прикладу, ви працюєте на якихось фірмах, да, вас можуть переманювати. От ви прийшли на фірму, ви фірму підняли, кризис-менеджер такий, да? О, все класно, все пішло. Ви пішли, чи вас там переманили, да, фірма загнулася. Ну, от такі от нюанси. От ви можете навіть прослідити і подумати, чи було таке, що коли ви перестаєте спілкуватися з кимось, чи уходите з якоїсь роботи, да, як там складається далі. Ну, не знаю, чи можете ви з цим, звісно, щось поробити. Ну, у вас така сила, да, карта, ви самі бачите, яка на вас випала, на те, як вас бачать. Можете ви це якось контролювати, повпливати на це? Це Богом, <laughs> да, вищими силами вам дано. Ящик Пандори. Ну, колись це завершиться. Все-таки ящик Пандори говорить сім гріхів, сім проблем переживете, далі буде щастя і радість. Да? На дні ящика Пандори нарешті приходить любов і щастя. Да? Завершиться це колись, да? Завершиться. Коли ви знайдете якесь своє щастя, коли ви собі принесете щастя. Свою фірму відкриєте, да? По фірмі ходите і таке случається. Ну, дивіться, я не бачу на вас якоїсь роботи. Швидше за все, її тут, ну, або ви зняли, або відбили, да, у вас своя енергія. Ну, і ви можете самі на себе впливати. Те, як ви зранку встаєте, з якими думками ви йдете, так ваш день складається. У вас це дуже актуально. Є люди, в яких менш актуально, в яких більш, у вас дуже, прям дуже. І ви дуже сильні в боротьбі. Ви дуже сильні тоді, коли виникають проблеми, ви прям можете взяти себе в кучу, да, і вперед гнати. Ну, в той же час ви слабкі, коли все добре. Це теж, знаєте, ну, так собі, бо немає вміння насолоджуватись. Ну, ось так. Повпливати поки що сильно я не бачу, що ви можете, тому що ви ще не всі уроки пройшли життєві. Я не вправі вас їх забирати, мене за це накажуть, тоді я буду за це відповідальна, да? Ну, давайте хоч подивимося, що багато вам осталось. Да. <laughs> Да, вам ще треба багато пройти. Ви на початку шляху. Да.
На жаль, да, ще може декілька років для того, щоб ви пройшли всі уроки, все вирівнялось у вас по долі. Старайтесь якомога більше думати на позитиві, тому що ви дуже сильно, дуже сильно впливаєте на себе і оточуючих. І щоб легше і швидше пройти, все-таки, да, бажано, щоб у вас тут була, не знаю, своя справа, не йти в ніякі трикутники ніколи, і тоді буде легше. Тоді у вас легше все пройде. Ну, ось так, ну, такий цікавий варіант. Одинички пишіть в коментарях, що ви відчули, ваш, не ваш варіант. Діліться враженнями, підписуйтесь. А я переходжу до другого варіанту, до червоного камінчика. Треба добре потасувати карти. Настраюйтесь поки що на себе. Думайте тільки про себе, загадувати нічого не потрібно, притягувати якісь свої підозри, там думки давайте не будемо, щоб я не считала ваші страхи, переживання, а считала дійсно правдиву енергетику. Да? Так, дивимось. Чи є на вас порчі, пристріти, да? Зглази. Як вас бачать люди і ваш самонастрой. І ваш самонастрой. Так, дивимось. Ой, кажу, перший варіант, перша карта. Другий варіант. Чи є порчі, зглази на вас? Наблюдення. Хтось за вами наблюдає. Або хтось роботу зробив і слідкує, да? Або хтось хоче. Ну, ви кролик, ви жертва. Десь під якимись замками може бути, треба дивитися. Порчі, зглази, да? Зглази. Собака. Це може хтось з друзів. Ну, давайте так. Як вас люди бачать? Як ніби, знаєте, у вас або у вас нічого не йде, або у вас йдуть діла, ну люди не хочуть, щоб вони йшли, да? От якось так. У вас тут уточнення будуть однозначно. Ваш самонастрой, ну ви запутані. Тут може бути карта Луна дуже часто, до речі, показує якраз таки наличие. Ну тут можуть бути замки, з-за цього зразу не видно. Зараз ми ще уточнимо. Порчі, наблюдення. Про що тут вони у нас? Будемо ковиряти. Удача.
Хтось, знаєте, от швидше за все така от мені пішла інформація, тому і тут я і в кандалах це сказала. У вас, по крайній мірі, зовні може бути життя таке цікаве, подобатись людям, і вони можуть заздрити. Заздрити вашій удачі. Є ця удача, нема цієї удачі, це вже <laughs> взагалі не важно. Головне, що люди бачать. І вам заздрять, за вами наблюдають. От ви можете бути відомою особистістю, да, карта наблюдення. Або там, знаєте, ви в селі живете, там взагалі під наблюденням кожен знаходиться. Все про знають, но за вами слідкують, бачать і вам заздрять однозначно. Це робота чи це не робота? Що ми подивимося? Ну, ні. І знову ж таки, карта ілюзія показує, що не всі, от люди про вас думають інакше, ніж є насправді. От заздрять тому, чого немає, не знаю. Можливо, ви в особистому нещасні, да, але багато грошей маєте. Або все, типу, і сім'я, і гроші є, але ви не відчуваєте якогось внутрішнього щастя. Але вам заздрять, за вами наблюдають. Ну, це не порча. Давайте на склад дивіться, собака, що вона у нас тут? <laughs> Опять, дивіться. Навіть друзі, навіть ближче оточення, да, не сприймає вас якось адекватно, да, бачать, завідують, жаба, да, жаба давить їх якимось вашим успіхом. Можливо, ви десь поїхали і, не знаю, прорвались. Переїхали, виїхали з села і вже заздрять, да? Думають, що от, там поїхала жити в велике місто, диви, яка звізда. Да? Ну, от щось <laughs> тут таке. Є і є заздрість, причому це від ближчого оточення вона йде, і не від ближчого оточення. От за вами дивляться, за вами слідкують. Ваше життя комусь цікаве. Ну, знаєте, якщо це ви прям вже там не популярні, не в селі, не так далі, да? Може, це якісь там родичі бившого слідкують, думають, боже мой, да? Куди поперла? Кандали, кандали. Хтось обіжається, що от ви, ну, знаєте, як це кажуть, куди воно лізе? Ну, лізьте ви, як то кажуть. Ну, а про вас от таке от, може, дивіться, опять десь поїхали, пішли, прорвались, вийшли на якісь інші рівні, і на вас обідались, на вас прям образили, що як то вона отак от посміла, не знаю, піти від цього аб'юзера, хай би далі би над нею знущався, понімаєте? Як це вона мого синочку покинула, алкаша нещасну. Ну, хай синочки не обіжаються, може хлопці дивляться, то може <laughs> беріть навпаки, да? Як ви покинули оцю, як то дівчинку Галю Балувану. Луна, самонастрой. Чого він тут у вас такий? Що це? Та що це те робиться? Ну? Що це таке? Може, перейшов перший на другий трохи варіант.
Ви себе, може, навіть якось недооцінюєте, корите себе за те, що от ви так зробили, да, от вам це тикають, ви це відчуваєте, і ви весь час можете переживати і сумніватися, oh my God, да, може не треба було, може не треба було так робити, я виглядаю егоїстка, там, не знаю, не так, як треба. Ви не оцінюєте себе, не оцінюєте себе адекватно через те, що вам весь час, як ви відчуєте оці подихи ззаду, да, які говорять, що ви неправильно щось робите, неправильно живете, що зазвізділась і так далі. Да? І ви весь час не можете насолодитися тим якимось мінімальним, максимальним успіхом, який є, тому що ви відчуваєте ці подихи. Розумієте? Отака йде інформація. Ну, <clears throat> чи це луна, самонастрой цей ваш вплинув на вас, є якісь самосглази, таке всяке різне, що карти покажуть. Немає, це не програма така, да, енергетична, от. Але все одно вам тяжко рухатись вперед. Вам тяжко рухатись вперед. Висока планка і так далі, да? І ви, ну, я ж кажу, вас заставляють ніби в собі розчаровуватись. Ось такі карти. Я так скажу, що зараз, да, тут такого прям спеціального я нічого не бачу. Є заздрість, ну, з нею там можна працювати, це таке діло. Якщо ви не боїтесь, то вона взагалі вас не візьме ніколи, да? Ну, ви по грані якісь ходите, знаєте, поки що заздрять там колишні однокласники, да, а потім ще хтось може позаздрити, хто там і скаже щось. Пограничне состояние. Зараз я не бачу прям спеціально чогось зробленого. Ну, прям якось є хтось, хто якось завідує і обіжається на ваш успіх. Ну, якось так. Ось такий другий інтересний варіант. Так, пишіть, будь ласка, коментарі, діліться враженнями, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до синенького камінчика, до третього варіанту. Давайте подивимося вашу енергетику, будь ласка, настраюйтесь на себе. Нічого не запитуємо. Не думаємо, хто би міг би, що би мені поганого зробити, вспоминається всяке, ага, зараз Оля побачить, що там, не знаю, бабушка з третього коліна мені щось там сказала. Да? Ну, не думаємо про це взагалі.
Щоб я не зчитувала, знову ж таки, да, ваші переживання. Тільки про себе думаємо, настраємося, розслабляємося, знаєте. <laughs> Інтересно, мене так, знаєте, діти нас учать, називається. Я колись на початку, коли займалася, да, спочатку для себе, звичайно, там, для близьких розкладами, я дуже переживала, боже, <gasps> я щас собі достану погану карту, да це ж капець, ой, не можна, ой, хвилююсь, ой, не знаю. І мене навчила моя донька. Вона брала карти, там, <laughs> гадала своїм подружкам, і їй там одна подружка каже, ну, може і так. Вона, може, в тебе там це, а може там і не дуже хорошо щось станеться. Да? Вона каже, ну може і так, ну побачимо, ну може і так. І оце ну може так, так мені помогло. <laughs> Вроді би це дитина сказала, ну так. Наскільки це такі глибокі слова. Може бути, що хочеш, так? Ну може і так, може і не так. І я перестала боятись. І коли перестаєш боятись, дістаєш дійсно правдиві карти, а не свій страх або навпаки, да? Тому що ти боїшся, достанеш щось хороше. Дістаєш дійсно правду. Ну ось так. Тому от зараз собі скажіть, та може і так, да? Може і так буде. Як буде, так. Що покажуть карти, то й покажуть. Рішимо. Я вам підскажу, якщо що, що робити. Так, дивимось. Чи є на вас порча? Чи є на вас порча, пристріт? Чи є на вас зглаз? Як вас бачать люди? Ваш самонастрой. Ну що, дивимося. Порчі. Ага, безденежье у нас, да? Ну, з грошима проблема. І дійсно, по цій карті треба дивитись, може бути зроблено щось, щоб не було грошей. Підсипано щось, підкладено, ми уточнимо. Зглаз. Хтось на вас сильно обідався, і це тягне енергію. Тут криса сидить, я не знаю, тут погано може бути видно. Ось рядом щур сидить, да? Дивиться, радується, що ви плачете. Хтось, знаєте, грає на ваших емоціях, можливо, або ви пам'ятаєте, кого ви образили, і ви про це часто думаєте. Ну, все одно тут людина не пробачила вас, да? Не пробачила. Як вас бачать люди? Зараз ми все будемо уточнювати. Маска. Ви носите маску, вас люди не знають. Знаєте, коли люди з вами поспілкуються, вони можуть не до кінця вас розуміти. Це по-перше. По-друге, що є важливим, та? Маска може показати, це ж у нас негатив, що ви маєте якісь талісмани, може, маєте духовне ім'я, через яке ви проживаєте свій день, да, і через яке на вас не можуть повпливати. Тут в мене є духовне ім'я, я зранку встаю і кажу, що я цей <clears throat> день свій проживу і називаю своє як, да, і своє духовне ім'я. Мені дав мій вчитель. Я маю духовне ім'я, і ви можете, там, хто хоче, впливати на мене як на Ольгу, Ольгу Таро, да, <laughs> як захочете. Ну, це мене не коснеться, тому що я маю духовне ім'я. От у вас може бути таке хрестик якийсь дуже важливий, там, не знаю, посвячений, так, <laughs> талісман ваш, да? Щось може вас захищати через те, вас не щитують, вас не знають, ви живете під іншим ім'ям. До речі, можливо, у вас є псевдонім, і не всі знають ваше справжнє ім'я. Може бути і така тут ситуація. Но вас не знають. Вас не знають. А ваш самонастрой. О, ви себе тут, звісно, да, загнали. Жадність, да? Ви собі все жалієте. От безделье. Це ваш самонастрой, дорогенькі мої. Самі собі тут зробили. На себе жалієте. От треба, до прикладу, собі щось купити, а ви пішли всім купили, крім себе. Заплатили комуналку, ще щось, да? Ви собі сказали, що ви себе за щось похвалите, щось собі купите, порадуєте і не зробили. От один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, все, на вас програма. Денег не буде. Зависть і деньги, вау, круто. І страх. Страх, що їх не буде. Страх, там, не знаю, зависть до тих, в кого є, а чого в мене немає. Я не кажу, що це ви погана людина. Коли ми бачимо величезний успіх, у багатьох таке просинається, да, блін, ну а чого ж не я? От у вас таке може бути. Чого ж не я? Я вам відповідь, бо ви собі брешете. Третій варіант. Ви собі весь час брешете. Ви кажете, куплю собі щось і не купляєте. Зроблю для себе щось і не робите. Ви всім навколо поможете, зробите, на ваше в итоге обідяться, що там щось не так. У вас перекриті денежні канали. Оце можу вам сказати наверняка. І ви самі собі причина цього. І ви собі причина цього. Правильно я розумію? Хто причина того, що от є безденежье? <laughs> Ну, от, конечно. Конечно. Ви і є. Це у вас якось по роду. Може, мама така була, да? Тато. Всім все допомогти. Ще отримали два пентакля, вже думають, кому треба віддати півтора. З ким поділитися, що зробити. Дуже така, це хорошо, да, ну, допомагати. Ну, от я донедавна не дуже розуміла, може ви почуєте і щось з цього візьмете.
Хотілося теж допомогти тим одним, другим, третім. Потім, звісно ж, розумію, що нафіг воно нікому не треба, але, ну, я вже це знаю. Ми не маємо права ні допомагати, ні не допомагати. Да? Ми не маємо права впливати на чужу долю. Не маємо права впливати на чужу долю. Запам'ятайте, якщо це звернення до таро, клієнт платить обов'язково, це обмін, і він тоді з себе знімає, ну і таролог це не приймає на себе відповідальність за цю життя. І можна дивитися, що робити, як жити, да, можна з цим вже гратися, тому що ця людина бере сама на себе відповідальність. Но якщо я йду по вулиці і бачу, що, не знаю, сім'я ругається, я не підходжу і не кажу, давай до цієї дівчинки зробимо тобі розклад, як тобі жити. Понімаєте, що я маю на увазі? А у вас таке може бути. Ви собі жалієте, а всім навколо хотіли би допомогти. Собі поможіть, свою жизнь настройте. Нехай це буде целью вашій житті, понімаєте? Вищим часом хоча б. Як вам вийти із цього, троєчки? Як вам з цього вийти? Глибоко сидить, вообще глибоко сидить це все у вас. Угу. Магія, да? Якісь ритуали провести можемо. Зараз ми глянемо. Беремо магічний блок. Що вам робити з цим? Ага. Самі в себе крадете. Ну, дивіться, жадно. Ой, my God. Ну, чистки вам треба пройти обов'язково. Самі себе тут ви зглазили, самі собі крадників не ставили. Таро. Чистки за допомогою таро. Можливо, таро каже, що треба пройти ну, особисту діагностику, подивитись. Може, ще щось буде для вас, якась підказка, ритуал треба якийсь провести. Можливо, таро підскаже, який ритуал треба провести. Да? Ну, вам тут треба все одно, в будь-якому случаї ритуал провести, і в будь-якому случаї треба чиститись. Ви самі собі, ну це ужас, звісно, самі в себе крадете. В першу чергу, навіть не магічним образом, а оцими обіцянками, які ви собі ставите і не робите. Ввечері не буду їсти, і ввечері їм, да? Ви себе обманули. От у вас є така. А чого ви так себе обманюєте? Тому що чого ви пішли ввечері їсти? Не тому, що ви поганий чоловік, а тому що, можливо, ви понервничали і заїли цей стрес, да? Тому що ви виклались комусь, опять-таки більше. У вас нарушено цей баланс брать-давать, нарушений. Причому ви самі його нарушаєте, бо вам хочеться щось комусь дати, комусь дати, комусь дати. Ви комусь даєте, даєте, а потім сидите у розбиту корита. Вам ніхто не дав, і вдіти нема що, і, понімаєте, і ще щось.
І собі нічого не купили. Я не кажу стати егоїстом і, Боже мій, на всіх забити. Просто поставити щабель, да? Спочатку собі, потім другим. Спочатку собі, потім другим. І якщо ви собі сказали з вечора, що я зранку піду собі, там, я не знаю, куплю вкусного сиру до каву, да? Ну, от там, такого, як я собі там хочу дуже смачно, значить ви йдете зранку і купуєте. Це в першу чергу. Інакше чистка, перечистка, ритуал, не ритуал, да? Воно не допоможе. Чуть-чуть допоможе, але ви будете нове накладувати, поможе, не так кажу, поможе, але ви будете накладувати нове, нове, нове туди наверх, самі ж собі. Тут ну, нема на кого сірчати, тільки як на себе. Ну, от такий от розклад. Я сподіваюся, ви на мене не образились, що я тут на вас наїхала. Можливо, це не, ну, якщо не підійшло вам, не беріть. Може, неправильно загадали, да, чи ще щось. Якщо ви відчуваєте, що з вами не сходиться, не беріть. Ну, якщо теж секрет. Якщо ви відчуваєте, що це прям дуже-дуже з вами не сходиться, швидше за все, це ваше. Але ви, знову ж таки, вправі своїм життям керувати, як ви захочете. Ось такі розклади. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, запрошую вас, звичайно, підписатись. І до нових відео. Па-па!